Різні шкарпетки стали всесвітнім символом підтримки людей із синдромом Дауна. Але чи знаєте ви, як це почалося? Акцію Lots of Socks започаткувала організація Down Syndrome International у 2006 році на шостому міжнародному симпозіумі синдрому Дауна, проведеному у місті Пальма де Майорка, Іспанія. Чому саме різні шкарпетки? Це чудовий символ, адже різні шкарпетки символізують неповторність кожної людини. Як шкарпетки можуть бути різними, але парними, так і люди можуть бути різними, але рівними. Дата проведення 21 березня – це не випадкова дата. Вона символізує 21 пару хромосом, третій місяць року, третю хромосому. Саме тому Всесвітній день людей із синдромом Дауна відзначають 21 березня. Міжнародний рух. За роки існування акція Lots of Socks об'єднала мільйони людей у всьому світі. Від маленьких містечок до мегаполісів, від шкіл до великих корпорацій, від сімей до цілих спільнот. Долучитися до акції може кожен. Одягніть яскраві різнокольорові шкарпетки 21 березня. Зробіть фото і поширте в соціальних мережах з хештегами Lots of Socks, World Down Syndrome Day. Розкажіть друзям про значення цього дня. Зробіть пожертву організаціям, які підтримують людей із синдромом Дауна. Вплив акції. За даними Down Syndrome International, акція Lots of Socks допомогла підвищити обізнаність суспільства про синдром Дауна, зменшити стигматизацію та дискримінацію, зібрати кошти для освітніх програм та досліджень, вплинути на прийняття принципу інклюзивності в законодавствах у багатьох країнах. Різні шкарпетки нагадують нам про різноманітність. Це не недолік, а перевага нашого світу. Приєднуйтесь до акції Lots of Socks 21 березня і станьте частиною руху, який змінює світ на краще.